А ви знаєте, що якщо закон вступить в силу, то з вісімнадцятого року гімназія має бути інтернатом, не тільки гімназія.
Так чи ні, Ірина Степанівна?
То вісімнадцятий рік і почекаємо.
А, ні, ну то... Я завжди готовий, шановний, я завжди готовий.
Як вступить.
Мене тим страшити не потрібно.
Олексій Андрійович, є запитання до вас двох.
Я, я знав, на що йду, будь ласка.
Е, тобто, відкриваємо в гімназії садочок, да?
Ірина Степанівна, я прораховували ми те тільки, що конкретно я вам тільки що озвучив.
Беремо туди дітей, заводимо і на тому все закінчилось як? Мене цікавить просте запитання. Документація. На сьогоднішній день по документах це є гімназія.
Звичайно, ці кроки треба робити. І будемо їх робити. Хто за нас це зробить?
Сума.
Я не готовий зараз сказати за суму.
Ціна питання. Так що ви реорганізовуєте, як ви ніхто ні до чого не готовий?
Так ви чуєте, яка економія буде від того навіть і на наступний рік, і ще в цьому році?
Та ви не можете на...
Так давайте нічого не будемо робити.
Шановний, ви не можете назвати цифри, які потрібні на, чисто на оформлення документації.
Давайте нічого не будемо робити. Нема заперечень.
Про яку економію ви говорите?
Значить, я знаю, що три роки тому питання стояло по гімназії про реформування навчальних закладів шкільних мільйон гривень.
Що? Так.
Це було три роки тому.
То ви тепер вже зразу, нічого ще не роблячи, від отих мільйон шістсот, які зібрались економити, вже відніміть мільйон, тільки на документи.
Ні, зараз подорожче було три роки тому.
Ну, я не думаю, що мільйон на документи. Про що ви говорите?
А що ви тільки що сказали, я не поняв тоді.
Це реформування повністю було, щоб для того, щоб перевести на садочок.
Це на документи йшло.
Зробити з гімназії садочок.
Це, це йшло питання про ціну переоформлення документації.
Ні, ну це в комплексі, це і документація, це і проведення відповідних ремонтних робіт. Ну а як же?
Три роки назад мільйон.
Так точно.
То скільки на сьогоднішній день? Приблизно.
Чотири десь.
Я не готовий вам зараз цифру конкретно назвати.
Ви не готовий, ну то приблизно десь буде три-чотири, наприклад. Економите ви мільйон шістсот.
Ну, е, давайте ми подискутуємо, чуєте, а оці моменти, які тільки що звучали, ми маємо тиждень часу до сесії.
А що дискутувати?
Ми їм разом всі з вами вивчимо і обсудимо, і винесемо на розгляд громади, вас, на депутатський корпус.
Вас запитують конкретні цифри. Приносьте. Зустрінемо.
Будь ласка, прошу.
Оля Вікторовна, можна до мікрофону? Щоб вас чути було.
Ні, ні, ви, Юрій Григорович, побудьте тут, присядьте хвилинку, бо то вже вийшли, то вже до мікрофону підійдіть, то вже ж поряд.
Та хай йде сяде. Заберіть того Юру. Циркачів.
Справа в тому, що вони той бюджет, коли варганили в минулому році, то вони не врахували оці збільшення податків. Зараз податок на нерухомість, податок на землю, податок на...
Дійсно не може потягнути місто Кременець навчання, виховання стільки дітей в стількох школах.
Але перш за все, очевидно, перш ніж ставити це питання, що сьогодні звучить, про об'єднання, це фактично закрити гімназію і не відкрити невідомо який навчальний заклад. Мабуть, треба мати стратегію, мабуть, треба мати якийсь проект розвитку освіти в місті Кременці. Обговорити його, обґрунтувати його, а потім лише робити перший крок дві тисячі шістнадцятий — сімнадцятий рік. Робимо те-то, те-то, те-то. Дати, дасть економію стільки, стільки, стільки. Наступний крок. Робимо такий, такий, такий. Тобто мати треба кінцевий результат. Чотири школи залишається, значить чотири школи. І тому йдемо до чотирьох школ отакими кроками. Кожний тоді колектив буде знати, що його чекає. Ми могли би обговорити доцільно, недоцільно, так, не так. На сьогоднішній день ні в гімназії ніхто не був, комісія ніяка не була, не розглядала це питання. Ні в п'ятій школі, прозвучало тільки що Андрій Миколаївич день. Були в п'ятій школі комісія? Не була. Ніхто не збирав нас, директорів, голів профкомітетів, щоб ми зібралися всі і обговорили ці питання. Про що сьогодні можна говорити, громаду? Якщо сьогодні ніхто нічого не вивчав, і з бухти-барахти голови беруть цифри і починають розказувати, яка то буде економія. Та не буде то економія. Якщо сьогодні Юрій Григорович каже, що шістсот шістдесят тисяч на сьогоднішній день буде економія до е, першого е, січня. На рік мільйон вісімсот. Так, Юрій Григорович?
Мільйон двісті.
Так. Закриючи, закриючи гімназію, зливши з п'ятою школою, виграють всього півтора мільйона. Виявляється, що економічніше оці заходи, що Юрій Григорович сьогодні говорив. Зберігаються всі навчальні заклади. Ніхто ніде не збурюється. П'ята школа каже, що вона сьогодні має можливість відкрити ще одну дошкільну групу. Так, Юрій, Андрій Миколаївич? Не трачачи нічого, не витрачуючи нічого. А є ще триста тисяч лишніх, ті, що ми зекономимо. Але тоді є перспектива певна якась. Розглянути покроково, що має бути. Тим більше, що нове законодавство буде. І за новим законодавством початкова школа перші п'ять класів. Наступні класи, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий клас, це те, що буде називатися для всіх шкіл обов'язковим, це гімназійна ланка так звана, це польський варіант. Десятий, одинадцятий, дванадцятий клас – це ліцей або технічний, прообраз П Т У, або на сьогоднішній день академічний, де діти будуть іти навчатися, готуватися до, до вузів, до вищих навчальних закладів. Знаючи це, вже отримуючи нове законодавство, дайте витримаємо до нього, витримаємо до нього той нещасний рік. А потім складемо перспективи розвитку, і кожен буде казати, що можливий такий варіант, що залишається чотири школи, вони всі будуть які дев'ятирічними, тобто закінчаться гімназійним ступенем. І на місто не треба буде всіх середніх шкіл, а одну єдину.
Отой академічний ліцей. І де його розмістити? А може і в п'ятій школі розмістити. Бо це дорослі діти, це вже там треба відкрити п'ять профілів, наприклад, щоб діти могли нормальний рівний доступ до того, що вони хочуть. І гуманітарний, і фізико-математичний, і інформаційно-технологічний. І має такий покроковий план. Я знаю, так, гімназії як такої теперішньої не буде. Але на наступний рік переводиться в п'яту клас, в п'яту школу ті-то, ті-то, ті-то класи. Перші, четверті класи або залишаються в гімназії, або їх переводять частину туди, частину. Розписати план має бути. Друга школа, як на сьогодні, може бути, може не бути. Це ніхто не дає. Мусимо з вами сісти, обговорити стратегію, план розвитку освіти в загальному місті. І ніхто тоді, Олексій Андрійович, не буде казати, що ганьба, ганьба, ганьба. Бо ви підійшли до цього обґрунтовано, доказали, базуєтесь на, на чинному законодавстві. А так це буде тільки дійсно ганьба, бо на сьогоднішній день навіть не знаю, що таке малокомплектні школи. І сьогодні заступник виходить і розказує нам. Нам, освітянам, що таке малокомплектна школа. Тому, тому моя пропозиція конкретна. Ми зекономимо триста тисяч, зекономимо. Їх давайте пустимо, наприклад, в будь-яку школу або на той самий садочок. А я запитувала, а де шість мільйонів візьмуть ще? На сьогоднішній день пропонують зекономити на гімназії тисяча п'ятсот, тобто півтора мільйона, вибачте. Але Юрій Григорович, <coughs> Юрій Григорович пропонує зекономити, не закриваючи, мільйон вісімсот. Давайте ми якось будемо думати вже далі. Я згідна з тим, обріжемо, ми собі пообрізали. Нас запитали, чому це ви так мало показали, що вам не вистачає заробітної плати? Тому що ми подумали, де зекономити, зекономити, як, на чому зекономити. Нас сьогодні на десять місяців хватає, далі немає. Знову будемо думати, де економити. І кожна школа так подумає, де зекономити, бо сьогодні нас закривають, завтра другу закриють, післязавтра п'яту закриють, ще колись буде третю закривають. Ну кожен раз, якщо не думає місто за розвиток, як заробити гроші, а тільки на чомусь економити, ну то так воно і буде, обрізати будемо все, ні доріг не будемо строїти, нічого. Я на сьогоднішній день вважаю, що не варто перебудовувати приміщення гімназії під садочок, а варто акумулювати кошти і побудувати сучасний садочок з басейном, спортивним залом, те, що воно мало бути. Це робити покроково, покроково. А так от це вийти і галай-балай розказати невідомо про що, не вибачте, я ці всі цифри теж проаналізувала. Я говорила, сьогодні спортивна кімната в п'ятій школі є, немає, її треба ще робити.
Тихенько.
Там в підвалі є, там не спортивна кімната, там підвал є. Так як гімназія на тій підвал зробила спортивну кімнату сто квадратів, так і в п'ятій школі є. Андрій Миколайович, є у вас готова вже спортивна кімната?
Андрій Миколаївич, я висказала свою точку зору, як громадянка міста Кременця. І мені боляче за Кременець, який завжди був освітянським містом, а на сьогоднішній день замість розвитку освіти тут все скорочується. Я розумію, що місто не потягне, але тоді треба мати план розвитку, план покроковий, що зекономити, коли закривати, що, що пере, перебудовувати. І перш за все треба мати ще місця робочі, куди людей подіти.
Ресурс.
Пенсіонери підуть, підуть. Не підуть, то вони мають право працювати.
Так, будь ласка, запитання. Якщо не конкретно до доповідувача, то...
До мене немає запитань?
Так, будь ласка.
Дякую.
Все буде нормально.
Якщо нема що додати, то будь ласка.